Господин Зеленський, що ви скажете про мої виступи? Те, що я написав, це повна нісенітниця чи правда? Чого ви відмовляєтесь, чого ви відмовчуєтесь? Чи я така маленька людина, що на мене можливо не звертати? Думаю, це брехня, що я маленька людина, а ви дуже велика. Якби Попов Віталій Олександрович, тоді ще міністр оборони України, з його сином Виноградом Сергієм Віталійовичем, не поміняли вашого папу на вас, і ви не отримали 440 тисяч доларів на місяць, ви б так і остались синком свого папа. А так, які зв'язки, кожен день зустрічаєтесь з Дональдом Трампом, політика, тобі ж розмови, розмови. А те, що ви впустили Попова Віталія Олександровича і Виноградова Сергія Віталійовича в пункт керування патріотами під Сумами, і вони виключили це керування ними, і це Україні обійшлося 4 п'ятих Сум щезло сразу, Чернігів весь щез, Батурин Чернігівської області щез, і Хмельницький Сумської області щез. В Чернігові на той час скопилось майже 1 мільйон людей. Сума 255 тисяч людей. А по наших законах зрада вітчизні, за якої загинуло двоє людей або більше, коштує на довічно. На довічно. Ну то як Зеленський ВВ, який на самом ділі син законно избраного президента Зеленського ВО, якому з трудом є 23 роки. Хоча у нас президентом може стати чоловік або жінка, яким виповнилось 35 років. А на півдні у вас теж були гріхи. Ви могли б об'явити про підрив ядерного фугаса в Запорізькій області і про евакуацію з Дніпра людей. А сказали тільки губернатор, щоб він виїхав з Дніпра. І в результаті підриву фугасу одна четверть Дніпра перетворилась в яму. А живші рядом загибли майже зразу від випроміння. А це десь 400 тисяч чоловік. І це на вашій совісті. Добре, що ви об'явили про це в Запоріжжі, і майже три четверті Запоріжжя виїхало. Решта майже всі загинули. Так може, Зеленський, ти даси спростування про це, не про це, про те, що це не так, що я брешу. Так хто із нас бреше? Ти, Зеленський ВО, чоловік без честі і совісті, а по корням у тебе одна четверта нема української крові, а точніше десь 3 шістнадцятих по крові української. Все.